Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Ой, як ви? Як ваш другий тиждень вересня? Сьогодні ми поговоримо про те, чим можна допомогти дітям на другому тижні вересня. Тому що я помічаю навіть по собі, що я припускаюся тих помилок, яких припускаються діти. Що відбувається з дітьми на другому тижні навчання і як ми можемо цьому зарадити або допомогти їм адаптуватися. Розповідаю. У нас сьогодні вже середа, 10 вересня. Я сподіваюся, що воно не стане якоюсь знаковою датою у зв'язку з подіями в Польщі, але хто зна, подивимося. Але ось про що я точно можу говорити як фахівець, це про те, що вже середина другого тижня навчання, і на другому тижні навчання у нас випливають проблеми у навчанні. Зараз розповім, які. Назбиралося в мене багато, бо багато спостережень є, і різні учні по-різному адаптуються, і назбиралося в мене дуже багато моментів, які зараз випливають. Які моменти є? Ми з дитиною домовлялися на певний час, і з батьками також, але дитина забула, що навчається саме в цей час. Або ми домовлялися, що домашнє завдання буде, це буде вправа, і це написане у нас, і вивчення конспекту, дитина забула, що треба вивчати конспект. Або, наприклад, ми домовлялися, що домашнє завдання буде надіслане не за сталим графіком, а дещо раніше, перед самостійною шкільною, а дитина про це забула. Або ми домовлялися, що дитина надішле мені тему шкільного уроку, але дитина забула надіслати. Або, що в мене ще трапилося впродовж цього тижня вже, дітей багато ж, уроків багато, і через те, бачите, матеріалу у мене багато. І ще дитина забула час, до якого треба здати домашнє завдання на перевірку, для того, щоб я встигла його перевірити і надіслала завдання пізніше. Або дитина записала, от бачите, <laughs> скільки в мене вже трапилося всього, дитина записала домашнє завдання тоді, коли потрібно, але забула його відправити. Або я написала дитині, дитина була в школі, під час уроків не відповідала зі зрозумілих причин, просто прочитала написане і все, бо під час уроків ми не спілкуємося, ми не заважаємо навчанню шкільному, а от після уроків просто забула про те, що я запитувала, і через те не відповіла. І таких випадків я ще можу назбирати, але в цілому, як ви бачите, ці випадки стосуються організації і пам'яті, і це тісно пов'язане. Як ми можемо допомогти дітям, і я, і ви, як батьки, на другому тижні навчання?
Підказати. А ось треба, я ж пишу звіти, тому ви знаєте, що треба. А чи виконав, чи виконала, чи надіслав, чи надіслала домашнє. Просто спитати – це не контроль, це допомога з організацією. Якщо ми зараз її налаштуємо, то і дитина буде далі спокійнесенько, потім за звичкою виконувати те, що потрібно, тоді, коли потрібно. Звісно, огріхи будуть траплятися, як під час будь-якого процесу, але вони будуть рідкісними. Ну, десь раз на 3 місяці там щось надзвичайне відбулося, і дитина невчасно щось зробила. Але то є нормально. Головне зараз нам налаштувати оцю систему, щоб вона працювала. І я питаю, де домашнє завдання, чи пам'ятаєш, що тему треба надіслати, і ви зі свого боку теж запитуєте, чи надіслав, чи зробив, чи надіслала, чи зробила, чи вивчив, вивчила, якщо це стосується конспекту. По-друге, що ми можемо зробити, це ми можемо показати дітям різні способи організації себе і своєї пам'яті. Якщо пам'ять не витримує, а зараз вона не витримує, бо перший тиждень це ще ентузіазм і полегшене навчання, через те, що розклад не сталий, через те, що не всі додаткові заняття розставлені, через те, що, можливо, ще й уроки лише вступні і десь немає домашніх завдань. А ось другий тиждень – це якраз для дитини після відпочинку і перерви шквал інформації, і зрозуміло, що дитина може й забути щось. Що ми робимо? Як можемо підказати? Можна взяти щоденничок. У мене от є щоденник. І в цьому щоденнику, не буду показувати заповнений варіант, ну, але ви знаєте, що таке щоденник. Ось я в понеділочок можу собі написати, що в понеділок мені треба перевірити ТТТ домашнє, тому що хтось, наприклад, його раніше надіслав. Зрозуміло, що якщо домашнє надіслане вчасно, то я знаю, хто у мене в понеділок навчається. А от якщо щось екстра, або відписати мамі, або перевірити, який підручник у дитини, або дозамовити ось таку книгу, або іще ось, наприклад, ось цей матеріал перечитати, передивитися, або це от відео переглянути навчальне, або методичне, або додати якихось вправ до уроку, які я побачила потрібні після перевірки якогось домашнього. І зараз ми це можемо ще зробити, поки у нас ще школа не в розпалі. І можна дитині теж завести отакий щоденничок для додаткових, щоб все було в одному місці. Можна користуватися нагадуваннями, щоб нагадування ставити нагадування, і щоб вони спрацьовували в певний час, і дитина тоді бачила, ось мені треба це виконати тоді і тоді. Можна просто в календарику зазначати події, і дитина бачитиме цей графік. Хтось замітками користується в телефоні і теж замітки собі пише.
Теж це корисно і зручно комусь. Хто як організується, але потрібна допомога з організацією. Тому що оці всі забув, забула, це не бойкот навчального процесу, це просто пам'ять шаленіє, тому що вона відпочивала, а тепер купа вимог у кожного викладача, щось туди треба зробити, щось сюди треба зробити, щось там треба, і просто щось випадає. Це є нормальним процесом, але ми повинні допомогти дитині. Менеджерити хотіла сказати, але це слово таке собі не дуже літературне, і тому я вирішила його уникнути, тому провисла трохи. Допомогти дитині з організацією та з оцими от нагадуваннями. Для того, щоб вона влилася в робочий процес, і ще, можливо, наступного тижня так можна зробити ще з допомогою, і все. Для того, щоб не було надмірного контролю, для того, щоб дитина теж відчувала свою відповідальність за те, що вона робить, то тоді ось ми налагоджуємо це все цього тижня та третього тижня навчання і призупиняємося. На цьому далі дивимося, як дитина сама із цим може впоратися. Тож, ось це я хотіла сказати про другий тиждень навчання. Якщо ви хотіли допомогти своїм діткам навчатися, то ось вам порада, що можна зробити. А як ви організуєтеся, якщо вам потрібно організуватися після відпустки? Поділіться лайфхаками, можливо, ці поради ваші будуть корисними і для учнів, і я теж їм пораджу щось. До зустрічі, до побачення! До завтра! Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада зустрітися з вами знову.